Дніпропетровщина серед лідерів у спортивному рейтингу України. Область посіла третє місце за досягнення в олімпійських та неолімпійських видах спорту. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Торік наші спортсмени гідно представили Дніпропетровщину на всеукраїнських та міжнародних змаганнях, вибороли призові місця у чемпіонатах та кубках України, Європи, світу. За кожне призове місце спортсмени з усіх регіонів отримували очки. У Міністерстві молоді та спорту підрахували досягнення і склали рейтинг, зазначив Олександр Пшеничников, директор департаменту молоді і спорту Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Загалом спортсмени Дніпропетровщини були першими у волейболі, легкій атлетиці, плаванні, скелелазанні, воднолижному та роликовому спорті, карате. За підсумками дві тисячі двадцять другого року Дніпропетровщина поступилась лише Києву та Харківській області.